ПСАЛОМ 135. Дякуйте Господу, добрий бо Він, бо навіки Його милосердя. Дякуйте Богу богів, бо навіки Його милосердя. Дякуйте Владиці владик, бо навіки Його милосердя. Тому, хто чуда великі єдиний вчиняє, бо навіки Його милосердя. Хто землю простяг над водою, бо навіки Його милосердя. Хто світила великі вчинив, бо навіки Його милосердя. Сонце, що вдень панувало воно, бо навіки Його милосердя. Місяця й зорі, щоб вони панували вночі, бо навіки милосердя Його. Хто Єгипет побив був у їхніх перворідних, бо навіки Його милосердя. Ізраїля вивів з-між них, бо навіки Його милосердя. Рукою міцною і ременом простягненим, бо навіки Його милосердя. Хто море Червоне розтяв на частини, бо навіки Його милосердя. І серед нього Ізраїля перепровадив, бо навіки Його милосердя. І фараона та війська його вкинув у море Червоне, бо навіки Його милосердя. Хто провадив народ свій в пустині, бо навіки Його милосердя. Хто великих царів повбивав, бо навіки Його милосердя. Хто великих царів повбивав, бо навіки Його милосердя. І потужних царів перебив, бо навіки Його милосердя. Сигона, царя амореян, бо навіки Його милосердя. І Ога Башану царя, бо навіки Його милосердя. І хто землю їхню дав на спадщину, бо навіки милосердя Його. Хто про нас пам'ятав у пониженні нашім, бо навіки Його милосердя. Хто кожному тілові хліба дає, бо навіки Його милосердя. Дякуйте Богу Небесному, бо навіки Його милосердя.